Протистояння цих двох брендів триває більше шістдесяти років. З дня у день вони з'ясовують, чиї бургери більші, соковитіші та кращі. Макдональдс проти Бургер Кінг. Війна за ринок фастфуду. Макдональдс проти Бургер Кінг. Початок. Компанія «Макдональдс» заснована в сорокових роках минулого століття братами Макдональдами. Придорожня закусочна. Так починалася історія великої корпорації. Брати вигадали, як автоматизувати та пришвидшити процес приготування страв. Саме це вирізняло заклад серед інших, адже замовлення там виконували за лічені хвилини, в той час як в інших закусочних подекуди тільки офіціанта доводилося чекати хвилин двадцять. Однак «Макдональдс» був єдиним і унікальним лише у місті створення – Сан-Бернардино. І якби не випадок, хто зна, чи вийшла б просто закусочна за межі міста. Якось менеджер з продажу міксерів для коктейлів Рей Крок не повірив власним очам, коли побачив замовлення від одного закладу на десять міксерів, тоді як більшість ресторанів відмовлялися купувати хоча б один. Рей вирішив поїхати і подивитися на цей дивозаклад, який готує стільки коктейлів одночасно. Він був приголомшений: величезні черги, швидке приготування замовлення і подача на виніс із собою. У цій новітній концепції закладу він побачив золоту жилу і порадив братам продавати ідею іншим підприємцям, а себе запропонував у якості менеджера. Після появи Рея Крока у бізнесі заклади із назвою і концепцією «Макдональдс» почали з'являтися по Америці, ніби гриби після дощу. Та ще за рік до цього два підприємці з Флориди, Кіт Крамер і Меттью Бернс, після відвідання закладу вирішили зробити свою мережу швидкого харчування і заснували компанію «Бургер Кінг». За легендою, слава про «Макдональдс» дійшла до Кіта і Меттью, і вони подалися у Сан-Бернардіно, аби спробувати їх їжу. А потім, розвідавши принципи роботи, відкрили власний заклад. Вони просто скопіювали концепцію Мака і дали закладу свою назву. Однак справа не пішла. Тоді Бургер Кінг викупили Девід Еджертон та Джеймс Макламор, які і почали війну проти Макдональдс. Макдональдс проти Бургер Кінг. Конкуренція. Покрокова інструкція. Заклад Девіда і Джеймса став популярним у Флориді. І хоч бургери там на три центи були дорожчі, та на противагу Макдональдсу абсолютно всі пункти меню мали одну ціну. Це не могло не приваблювати. І поки мережа закладів Макдональдів активно розвивалася і сконцентрувалася на розширенні, конкурент дістає важку артилерію і запускає у продаж величезний бургер, або англійською воппер, який до сьогодні залишається обличчям компанії.
З'являється перша кусюча реклама «Більший бургер краще». Механізм запущено. Та поки Макдональдсу боятися нічого. Їх вже поза сотню по всій країні, а Бургер Кінгів лише п'ять, і то у штаті Флорида. Про це й подумали засновники і вирішили теж продавати франшизу на свої заклади. Але провалилися. Франшизу розкуповували, та на відміну від конкурента, Кінг не стежив за виконанням норм у всіх закладах. І коли реклама обіцяла одне, а реальність в різних точках показувала зовсім інше, клієнти йшли в Макдональдс, який всюди працював за однаковими стандартами. Бургер Кінг знову продають. А Мак випускає свою відповідь вопперу – Біг Мак. І поки в Макдональдсі всі зайняті прем'єрою нового бургера, нові власники Кінга обігрують конкурента, переманивши їх ключового менеджера Дональда Сміта у свою компанію. Операцію з реконструкції Кінга Сміт назвав «Фенікс». Під його керівництвом компанія відродилася. Макдональдс проти Бургер Кінг. Рекламна війна. Бургер Кінг зміцніли і знахабніли, обравши агресивну рекламу проти конкурента як тактику. Спочатку вони пройшлися по головному бургері суперника, розклеївши банери із порівнянням Вопера і Бігмака, який з англійської перекладається як «великий мак», єхидно підписавши «великий мак» швидше схожий на середній. Війну було розпочато. Не чекаючи відповіді, Кінг запускає ще одну серію рекламних банерів із ще більш зухвалим підписом. «Дурненький вопер, великий – це про упаковку». Макдональдс мовчить. Кінг знімає рекламу, де маленька дівчинка заявляє, що в маці кладуть на двадцять відсотків менше м'яса, ніж у Бургер Кінг. Макдональдс публічно засуджує такі дії. Але Кінг не зупиняється. І в наступній рекламі однією фразою «якби людям дійсно подобався смак смаженої їжі, то на задньому дворі вони б ставили сковорідки, а не барбекю», висміює котлети мака, смажені на сковорідці. Рекламна атака починається у всіх країнах. Нарешті у Франції Макдональдс дає свою відповідь рекламою. Біля дороги стоїть два білборди. Маленький вказує, що до Макдональдса залишилось п'ять кілометрів, а на величезному борді вказана відстань до Бургер Кінга – двісті п'ятдесят вісім кілометрів. Так Макдональдс тицнув носом конкурента у більшу кількість своїх закладів. Відповідь не забарилася. Кінг зняв буцімто продовження реклами. Машина проїхала білборди, заїхала у Мак за кавою, аби підкріпитися перед довгою дорогою до омріяного воппера. Але пробила дно реклама сусідньої від нас країни. Починаючи з невинних банерів, справжні бургери на двадцять кроків лівіше. Або відчуй смак, а не присмак, двадцять кроків ліворуч.
Влізла у брудну рекламу. Виглядає так, що, надихнувшись популярним в Україні лозунгом «Питини пенихи», в Росії Бургер Кінг зробив рекламу із ось таким набором літер, із ще більш хамським приписом. Так, ми окуріли вкрай. Безцеремонних реклам Бургер Кінга у всіх країнах не злічити. Та виграти війну вони так і не допомогли. Макдональдс залишається першим у світі фастфудів, а Бургер Кінг посідає почесну другу сходинку.